Ганна Миколаївна показує свої квитанції. У липні минулого року заплатила 186 гривень. Відтоді щомісяця сума поволі зростала. За червень цього року жінці нарахували 197 гривень. У липні віддала на 11 гривень більше. Платити щораз більшу суму за квартиру пенсіонерці важко. Тож поскаржилась директору свого ЖЕКу ЛКП навколо базару. І вже за серпень заплатила на 3 гривні менше. Чому щораз інші суми у квитанціях, жінка не розуміє.
Абсолютно, дорогенька, нічого не змінило. Нічого не змінилося. Так, от, що ще змінило? Абсолютно. От на другий місяць я боюся, що він ще нам підвісить. І такого немає ніде.
Такі ж справи і в інших мешканців будинків, що належать ЛКП навколо базару.
26 гривень 86 копійок за квартиру. Вот, у травні прошлого року. Цього року я плачу 37 гривнів. За що? Ніякого ремонту не роблять, нічого не роблять.
Вже в липні додали 115. За що? Показники вивоз сміття і ще щось таке, перевірка якась була контрольна, і треба доплатити.
Чому квартирна плата постійно зростає, питаємо у директора місцевого ЖЕКу.
Одноповерховий там.
Квартплата є стала, а збільшення за рахунок освітлення сходових кліток, вивозу сміття. За рахунок того, що збільшилась вага сміття, відповідно, розкидується то сміття на мешканців. Ось така ситуація. Квартплату ніхто людям не піднімав.
У відділі житлово-комунального господарства Франківської райадміністрації пояснили, що у квитанціях пишуть незмінні та змінні тарифи. Саме через них рахунки у квитанціях різні.
Це є змінні послуги, залежно від фактичних, це є вивіз твердих побутових відходів, це є освітлення місць загального користування та ті надають по обслуговуванню ліфтів.
Сміття побільшало, бо зараз вичищають підвали та горища у будинках. Як пояснив новий директор ЛКП, за 2 місяці його роботи з району вивезли 4 такі контейнери. Але мешканці це заперечують.
Ніхто не вивозить зараз. Бурова була і Бурова вичистила після шлюбочки всі.
Комунальні фірми, які займаються вивозом сміття, вираховують, скільки це коштуватиме, а потім ЖЕК загальну суму розділяє на усіх мешканців. Тому виходить, що чим більше сміття, тим більша квартирна плата і навпаки. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.